Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український ютуб канал Егор Кравцов. Сокирянщина гудить, Сокирянщина говорить. Про що? По інсайдерській інформації, в одному з сіл Сокирянського колишнього району, нині Дністровський район, а село Романківці, працівники служби безоплатного таксі забігли за людиною в двір, а людина тікала від них. Виламали двері в сарайчику, де людина переховувалася від працівників служби безоплатного таксі. Не виламали, а вибили ногами, берцями начебто. Двері, заломали руки людині, завели так його з заламаними руками в таксі і вивезли в невідомому напрямку. Про це говорить вся Сокирянщина. І люди попросили мене відзняти про це відео, що я, як журналіст, і виконую. Важко собі уявити, людина тікає, забігає в свій двір, ховається в сарайчику, а працівники служби безоплатного таксі чомусь забігають в його двір, порушуючи так, порушуючи закон, а потім б'ють, начебто по інсайдерській інформації, берцями у двері сарайчика, вибивають двері, витягують його з заламаними руками і заводять, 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 заволакують в таксі і вивозять в невідомому напрямку. Про це говорить уже вся Сокирянщина. Не можу я не викласти цей факт. Це, звичайно, інсайдерська інформація, її потрібно перевірити, але говорять же усі люди. І це не є дуже добрим, тому що така інформація, якщо вона правдива, свідчить про те, що з законом в місті Сокиряни та на території Сокирянщини не все гаразд. А це військовий час, а це військовий час діє на людей не в дуже позитивному руслі. Я так м'яко виражаюсь. Уся інформацію, яку я виклав в відео, була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. Остерігайтесь таких таксистів, безоплатних таксистів. Просто тому що порушити закон України, Конституцію для них що?
Дуже просто. Вони на нього зовсім не зважають. Тому можу тільки порадитися, порадити жителям Сокирянщини: будьте обережні, думайте. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.